Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК.
17 лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині 17 лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал НТК.
Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 16 лютого. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті понад 200 добровольців вже записались у бригаду Нацполіції «Лють». Деякі категорії коломиян можуть безкоштовно відвідувати басейн. У Черемхові відкрили пам'ятну дошку Михайлу Кішаку. Чемпіонат України з пауерліфтингу триває у Коломиї. Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті понад 200 добровольців уже записалися у бригаду Національної поліції «Лють». Це воєнізований підрозділ поліції. Туди можуть записатись вмотивовані патріоти України. Тему продовжить Ігор Гдичинський, начальник сектору кадрового забезпечення Коломийського районного відділу поліції.
Чим відрізняється це від військової служби? Те, що Національна поліція – це є на добровільній основі. Військову службу повинні проходити всі. Тут на добровільних засадах. Тобто люди поступають на службу в поліцію, отримують поліцейський жетон і будуть виконувати свої службові обов'язки на звільнених територіях. Тобто Херсонська, Запорізька, Київська, Харківська область. Що входить в функції цієї батальйону бригади «Лють»? Саме перше – це взаємодія з Військовими частинами і військовими. Проведення заходів щодо допомоги населенню на цих територіях. Висока заробітна плата від 25 тисяч гривень буде отримувати поліцейський гвардії наступу «Лють». Крім того, передбачено ще президентських 30 тисяч. Якщо поліцейський буде мати таку гідну заробітну плату, він буде і добре виконувати обов'язки, і пам'ятати, що у нього жінка і діти вдома забезпечені. Ніхто так само зразу їх не буде класти туди на ту там третю лінію чи яку фронту. Вони відповідно пройдуть злагодження в частинах в Києві. Відповідні навчальні центри, там буде це все відбуватися. Військовослужбовці ведуть лінію першу, ззаду повинна поліція підтримувати порядок, так само і безпеку громадян. І у нас є два шляхи, як ми можемо цих людей приймати на службу. У нас у центрі надання адміністративних послуг зараз знаходиться представник Національної поліції, Національної гвардії, а також прикордонної служби щодня. Людина може туди звернутися і там йому допоможуть оформити всі документи. Другий випадок: можна безпосередньо звернутися в Коломийський районний відділ поліції Шевченка 11А, і ми так само допоможемо людині у всіх необхідних документах.
Скористайтесь можливістю. Певні категорії громадян можуть безкоштовно плавати у Коломийському басейні «Графіт». На ці потреби влада виділяє кошти із місцевої скарбниці. Торік мовилося про 600 тисяч гривень, у 2023-му удвічі більше. Хто має право відвідувати цей заклад та що для цього потрібно, розкажемо далі.
Надія у басейні з шестилітнім синочком. Вона ще торік вирішила скористатися пропозицією влади, зібрала необхідні документи і привела сина на заняття. Каже, він дуже любить воду, а ще жінка певна, плавання – це дійсно оздоровча процедура.
Мій син відвідує басейн наразі. Ми скористалися даною послугою ще в минулому році. І зараз продовжили також, здали пакет документів і очікуємо, що будемо надалі користуватися цією послугою. Буквально кілька документів, і ми це все швидко зібрали і здали оперативно. І так само оперативно нам кошти перерахували. Дуже подобається. Наразі йому 6 років, ми тільки вчимося плавати. Почали з дитячого басейну, але я бачу, що дитина просто в захваті. І тому планую і надалі відвідувати басейн. Ми вдячні за таку можливість отримати таку послугу і надіємося, що в майбутньому також буде така можливість, того, що дитині подобається заняття в басейні. І я вважаю, що це хороша нагода для дітей. Тому вдячна міській раді, управлінню праці за те, що у нас є така можливість.
Виділяти кошти з місцевої скарбниці для цих потреб – ініціатива депутатів, розповідає коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Коли більше року назад було відкриття цього басейну.
Започаткували цю справу торік, на що й виділили 600 тисяч гривень. Тепер обранці вирішили суму цих видатків збільшити вдвічі.
Коли більше року назад було відкриття цього басейну, ми думали, як наповнити його змістом, щоб він працював і найбільше надавав послуг для нашої громади.
І коли почалася, особливо було тяжко, коли пандемія, але потім вже і війна, енергоносії стали дорогими, і депутати звернулися, щоб ми, наприклад, змогли разом допомогти нашим і дітям військових, і які загинули, і які потребують допомоги, і реабілітації нашим бійцям, щоб вони могли користатися послугами якраз басейну. Тому що ми розуміємо, що водні процедури, вони є дуже корисні. І тому якраз була ініціатива депутатів, щоб ми в кінці 2022 року заклали кошти і для того, щоб можна було через програму соціального забезпечення, соціальної політики надати можливість нашим потребуючим, щоб вони могли користуватися цією послугою басейну.
Кошти для оздоровлення виділяє управління соціальної політики. Мовиться про 3 тисячі гривень. Їх даватимуть людині чи батькам дитини, яка має право безкоштовно плавати в басейні. Про категорії таких осіб розповідає заступник начальника управління соціальної політики Віталій Яворський.
Це є діти з інвалідністю всіх категорій. Це є діти, позбавлені батьківського піклування, також діти-сироти. Це є діти до 18 років, а також дружина, чоловік, осіб загиблих під час бойових дій, починаючи з 20 лютого 2014 року. Також це є поранені військовослужбовці, поранення яких отримали під час виконання бойових дій. Також діти до 18 років, інвалідів війни та першої, третіх груп, які отримали поранення, а також настала інвалідність внаслідок бойових дій. Ще є одна така категорія, це є діти до 18 років, які зниклих безвісті батьків, які приймали безпосередню участь в бойових діях.
Така соціальна програма, безумовно, вигідна і пільговим категоріям, і закладу «Графіт», каже його виконавчий директор Ігор Данилюк.
Зважаючи на вартість комунальних послуг, а особливо газу.
Енергоносії сьогодні дороговартісні, а люди економніші, тому в басейні готові до співпраці.
Десь ми, власне, і самі шукали цієї співпраці. І так стало, що вдалося знайти якісь точки дотику. В принципі, кошти виділяються людині. Людина вже з коштами приходить до нас. І на власний розсуд, тобто обирає ту послугу, яка їй зручна. Напевно, 2/3 – це є заняття з тренером. Тобто у нас більшість як діток, так і дорослих вони плавати не вміють. Тобто вони вибирають або абонемент на вільне відвідування. Вільне відвідування вони просто приходять та плавають. Або заняття з тренером. Таким чином от реалізуються ці кошти. Зважаючи на вартість комунальних послуг, а особливо газ, це є суттєва, суттєва підтримка, суттєва допомога в цей нелегкий час. На даний момент, от, в зв'язку з цими обставинами, які склалися в енергетичній сфері, ми трішки змінили графік. Тобто ми працюємо в будні з 8 до 20 і в вихідні з 9 до 19.
Торік безкоштовно плавати в басейні мали змогу понад 130 людей. У 2023-му таких осіб може бути 400. Щоб скористатися цією послугою в цьому році, необхідно звернутися в Центр надання адміністративних послуг.
Вшанували героя. У Черемхові відкрили пам'ятну дошку Михайлові Кішаку. У такий спосіб вирішили вшанувати краянина, який захищав нашу державу від окупанта. Зробили це з ініціативи колективу Черемхівської гімназії, директора Ірини Федорович та депутата районної ради Ірини Лядецької. Кошти збирали на шкільному благодійному ярмарку.
Михайло Кішак народився у Черемхові у 1979 році. Навчався в школі, згодом у Коршівському училищі. Одружився, разом з дружиною виховував єдину донечку Роксолану. У 2015 році пішов захищати кордони України в зону антитерористичної операції, за що нагороджений відзнакою президента. З червня 2022-го уже на повномасштабній війні боровся з окупантами. На Донеччині отримав вогнепальне поранення, потрапив до лікарні, але 2 дні після свого дня народження, 26 серпня, помер. Мешканці Коршівської громади вирішили встановити пам'ятну дошку героєві, щоб у такий спосіб вшанувати його героїчну боротьбу за свободу та мир в Україні.
Трагедія родини Кішак – це трагедія нашого села, громади, держави. На приміщенні нашої школи встановлено пам'ятну дошку, щоб увіковічнити пам'ять про славного випускника. Світла пам'ять про Кішака Михайла назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Ми маємо на сьогоднішній день у Черемхівській громаді Кішака Михайла Васильовича, який героїчно захищав нашу батьківщину і загинув за волю і незалежність нашої держави. Це людина, яка не побоялась. Коли почалося то в 2014 році, він не побоявся, пішов захищати нашу державу. І коли його покликали на воєнкомат у 22-му році, він не ховався, не боявся, ніде він з розумінням ставився до того, що хто, як не він, піде захищати батьківщину, нашу незалежну Україну.
І ми робимо те, що є обов'язком кожного – вшанувати, подякувати вихідцям і особистостям, що на сьогоднішній важкий день для держави проводять захист нашої рідної неньки України.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться, у туманку пісні, у чарівній пісні, ви сини не.
Чимало громад колядували та маланкували, щоб зібрати кошти на ЗСУ. Представники всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери кажуть, це допомогло закрити чимало нагальних потреб. Однак збирати донати стає дедалі складніше. Деталі у сюжеті моїх колег.
Якщо у нас їхали машини з-за кордону, тобто то ми вже в той момент вже щось інакше назбирували на бронежилети і вже вдогонку з ними їхали бронежилети.
З такою швидкістю волонтери збирали кошти після 24 лютого, пригадує керівник матеріально-технічного забезпечення Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Артем. Зараз закривати збори вдається в рази складніше.
Багато людей рахує, що війна вже закінчується, хоча цього ще нема, ще наші хлопці воюють, гинуть і також знищують ворога.
Дехто припинив донатити, бо бійці на державному забезпеченні. Однак не всі потреби можна закрити таким чином, продовжує Артем.
Нема в нас вписано, що хлопцям мають дати портативні зарядні станції, але на позиціях ніхто не буде включати, те, як у нас хлопці виконують мобільними групами, працюють, вони не можуть возити з собою генератор, який буде гудіти на всю зеленку.
Тому організація має три рахунки для потреб – на ремонт авто, вишколи та загальні потреби. Останній допомагає оперативно закривати непередбачувані витрати, до прикладу, збір бійців.
Так як у нас дуже багато є молодих хлопців, які ще не мали ротацій, тобто так як ми вже воюємо з 2014 року, відповідно вони не мали забезпечення, тобто вони не мали амуніції, вони не мали автомобілів, то приходилось нам на це все збирати, і це відбувалося практично в години часу. Зараз у нас ми ще 4 хлопці наших мобілізовуються, є потреба їх відправити, тобто і вони самі хочуть, бо ми не відправляємо нікого примусово, то набагато важче збирати їм на їхні індивідуальні речі. Ми не надіємося вже на швидкі збори.
Один із бійців організації Олексій вперше вирушив на передову, коли йому було 19. Юнак цікавився військовою справою, тож, не вагаючись, став добровольцем. Після 24 лютого боєць вдруге приїхав на бойові позиції, однак через 2 місяці отримав серйозні поранення і досі перебуває на реабілітації. Та щойно зміг самостійно ходити, почав тренувати охочих.
Я не рахую, що поранення – це зупинка у подальшій моїй роботі. Спеціалізуюсь я в парамедицині.
І проводжу, навчаю людей, вишколюю людей. Ми не можемо навчити всього, але ми даємо базу навчань, в якій стороні потрібно рухатись. Це дає тобі більше впевненості в бою.
Черговий вишкіл планують провести наприкінці лютого. Точну дату анонсуватимуть на офіційних сторінках організації в соціальних мережах Facebook та Instagram. Участь безкоштовна, єдине обмеження – вік учасників має бути старше 16 років.
Кожен з нас до своєї перемоги, до перемоги нашої країни потрібно зробити вклад. Страшно, адже не боятись це вже, ну, напевно, хвора людина не боїться. Страшно завжди, починаючи тим більше з чогось нового. Для людей, котрі не були на передовій, це щось нове. Но страх цей з часом переходить, і ти розумієш насправді, чому ти борешся і за кого ти борешся.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
За 7 місяців існування майже 30 заходів організували учасники коломийського стендап-клубу «Коло». Комедійники об'єдналися заради благодійності та вже зібрали для Збройних сил України понад 50 тисяч гривень. Нещодавно гумористи влаштували у місті свій перший великий стендап-концерт. Жартувати заради благодійності допомагав їм і запрошений гість Євген Королько. Хто ідейник стендап-клубу «Коло» у Коломиї та хто його учасники? Дивіться у сюжеті.
Тарас Стадницький, відомий як телевізійний персонаж Володька, і є тим, хто дав початок стендап-клубу «Коло» у Коломиї, розповідає його засновник Василь Гайдейчук. Пригадує, коли вчергове організовували в місті гумористичний вечір, написали Тарасу Стадницькому, щоб вкотре запросити його в гості.
Пишу Тарасу Стадницькому: Тарас, там такого-то, такого числа плануємо, в тебе вільно чи ні? Він пише: слухай, а не можеш ти сам попробувати це зробити? Я сижу, думаю, а що я сам буду робити, якщо можна організувати людей і створити клуб? Тобто поштовхом цієї ідеї став саме Тарас Стадницький.
Минуло вже понад 7 місяців. Стендап-клуб «Коло» – це друзі та близьке оточення Василя Гайдейчука, яким він запропонував прийти та спробувати жартувати. І в них вийшло, пишається засновник клубу стендаперів.
Вітаємо тих, хто перший раз прийшов до нас. На самому початку я знімав якісь запрошення, запрошую в стендап-клуб, хто бажає, приходьте. Люди не дуже зверталися. І так вийшло, що одного разу я підвозив свого товариша. І я йому кажу: слухай, я там планую зробити стендап-клуб. Він каже: о, класно, я теж, і в мене ще є двоє друзів. Вони були першими, ми прийшли, потім ще підтягнулися кілька наших товаришів, тобто десь 7 чи 8 людей було на перших репетиціях. Не було професіоналів, які приходили вже з текстом чи з матеріалом, от мій виступ, я буду виступати.
Комедійник досі не може забути перший виступ їхнього клубу. Каже, нервували аж занадто.
Перший захід був дуже важким. Дуже хвилювалися, але на диво дуже багато людей було. Після самого завершення першого стендапу люди такі підходили, кажуть: круто, Круто, ну, з тим розумінням, що є куди рости, але дякували і що трішки відпочили, і задонатили, і не зупиняйтеся. І ми перший стендап був поштовхом до наступних.
Зараз стендап-клуб «Коло» налічує 10 учасників. Це здебільшого мешканці Коломийщини. Серед них Катерина Трачук, єдина жінка. Акторка за фахом каже, прийшла заради експерименту, але так сподобалося, що залишилася, попри те, що виховує двох маленьких дітей і часу обмаль, каже, здебільшого розповідає глядачам свої життєві історії.
Справжні історії, які відбувалися, просто я їх розповідаю, ну, додаючи якісь коментарі. Я не всі репетиції відвідую, бо в мене двоє дітей, і мені інколи теж навіть самі виступи, мені так дуже чоловік в цьому допомагає. Я залишилась, мабуть, тому що мені це подобається.
Учасник стендап-клубу «Коло» і Назарій Паниско з Великого Ключева.
Ой, як би сказала моя баба, файно.
Географ за фахом каже, тут серед однодумців знайшов себе, бо дуже мріяв займатися стендапом. Продовжує, виступаючи, не тільки отримує задоволення, а ще й долучається до допомоги Збройним силам України, адже кожен їхній виступ благодійний.
Дуже любив дивитися стендап і подумав, що я б хотів себе попробувати там. Дуже хотів. І так якось склалося випадково, що з Василем Гайдайчиком ми познайомилися, і він запросив мене.
Його жарти – це здебільшого реальні історії із життя.
Баланс між сільським і міським життям. Це шалене задоволення, коли люди піднімають овації, якісь аплодисменти. Це дуже класно, це мотивує. Мотивує далі писати, далі жартувати.
Цікаво, що на своїх виступах комедійники інколи дають змогу охочим спробувати себе у стендапі.
До нас з першого стендапу приходить завжди сімейна пара одна. І ми на стендапі завжди знайомимося з людьми, бо оскільки це маленькі вечірки, там приблизно 30 людей, тобто можна поговорити, поспілкуватися. І ми з цією парою спілкувалися, виявилося, що вони встигли виїхати з Маріуполя. Вони приїхали сюди, чоловік пішов, зареєструвався на військкоматі, на даний момент в наших Збройних силах служить. Паралельно вони відкрили власний бізнес, трішки працюють. І в кожного разу на всі стендапи, де б ми не були, не робили, вони приходять. По-моєму, п'ятий стендап підходить до мене Микола. Каже, слухай, а можна я спробую? Я кажу, так, будь ласка, у нас же відкритий мікрофон. Я його представляю, Микола з Маріуполя. Він виступає на перший раз, він сказав, що йому було дуже складно, але дуже сподобалось. Тобто і наступні рази він вже теж виступав.
За плечима у коломийських стендаперів уже майже 30 вечірок у місцевих кафе та ресторанах, а ще виступи в Чернівцях, Тернополі та Буковелі. Нещодавно вдалося втілити й масштабніший задум – великий стендап-концерт. Він відбувся у Коломийській філармонії «Сокіл». Тут, окрім виступів коміків, відбувся й благодійний аукціон, де продали 3 лоти за 5 тисяч гривень, які спрямували на потреби Збройних сил України. До слова, загальна сума, яку вдалося зібрати гумористам за час існування стендап-клубу «Коло» – понад 50 тисяч гривень.
Люди завжди мають посміхатися, завжди, навіть якщо враховуючи таку складну у нас в країні ситуацію, навіть наші хлопці Деколи так жартують, що ми трішки так на них дивимося, ага, то це можна, це треба, тому що сміх, він не тільки продовжує життя, він піднімає і настрій, і не дає впасти в депресію.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.
Вперше в Коломиї відбудеться концерт Іванни Червінської. Етноспівачка, фіналістка проєкту «Голос країни», телеведуча родом із Печеніжина. У філармонії «Сокіл» разом із музикантом Геннадієм Боднаром представить витончену українську програму. Концерт відбудеться 17 лютого, початок о 19 годині.
Задивина квітне черемшина.
Я народилася в Печеніжині, і серед тих людей, які не знають, де саме Печеніжин знаходиться, то я всім кажу, що я дівчина з Коломиї, уточняю так.
Їй аплодували різні глядацькі зали усієї країни, однак у майже рідній Коломиї Іванна Червінська зі своєю концертною програмою ще не виступала.
Отако люди, не габзайте мене. <laughs> Ну, я скажу так, я завжди хотіла, але просто коли ти для своїх, ти хочеш найкраще. І ти завжди чекаєш цього моменту, що буду в найкращому своєму якоїсь подачі, коли я буду задоволена, тоді я представлюся своїм людям. Але я так розумію, що я як людина-перфекціоніст, я, мабуть, ніколи й не дойду до того моменту, коли от буду я задоволена всім. І ми вирішили, що коли, як не зараз.
Летіла зозуля через мою хату.
Я і у великому передчутті, і у хвилюванні, тому що оскільки я з Коломийського району, мені би хотілося якнайкраще подарувати враження слухачам.
Співачка каже, на глядачів чекає приємна, дружня, домашня атмосфера з піснями, які давно усім відомі.
Програма побудована на українських народних піснях. Просто будуть в такому нашому баченні, в сучасних аранжуваннях. Це буде така атмосфера з свічками. Дуже все буде таке приємне, світле, ніжне. Я думаю, що це буде вечір, який не залишить жодного слухача байдужим. І знаючи, що в нас всі тут люди дуже співочі, я думаю, що в нас буде такий дуже гарний хор.
А компонуватиме Іванні Червінській у Коломиї Геннадій Бондар.
Упала мі краса до води, до води.
Один з кращих акустичних гітаристів України – це Геннадій Бондар. Ми з ним співпрацюємо ще з, мабуть, 2016 року. І вона була дуже вдала, тому що ми разом спочатку створили пісню «Летів пташок», яка якраз мені допомогла довго пробути на проєкті «Голос країни».
Концерт Іванни Червінської відбудеться у Коломиї 17 лютого у філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині.
Ой, вербиченько, чарівниченьку.
Дорогі прикарпатці, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви прийдете на концерт, який відбудеться 17 лютого у філармонії «Сокіл» о 19-й. Ми будемо створювати дуже гарну атмосферу. Повірте, це буде незабутній вечір, і я буду дуже щаслива, якщо ви розділите його разом зі мною.
Чемпіонат України із пауерліфтингу триває в Коломиї. Близько 200 спортсменів усіх категорій виборюють право поїхати на чемпіонати Європи та світу. Прикарпаття на чемпіонаті представляють п'ятеро спортсменів.
Софія Станько із Яворова, що на Львівщині. Вона майстер спорту України. Пауерліфтерці виступати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях не в новинку. Сьогодні продемонструвала один із найкращих результатів.
Потягнула 155. Не очікувала на такий результат, але дуже рада за те, що зробила, підняла.
Чемпіонат України із пауерліфтингу зібрав у Коломиї близько двох сотень спортсменів з майже усіх регіонів України. Визначають найсильніших серед усіх вікових та вагових категорій, розповідає головна суддя змагань, суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець.
На них виступають і юнаки, юніори, і дівчата, і юніорки, і чоловіки, і жінки. Виступають всі найсильніші спортсмени. Буде дуже цікаво.
Це перші у 2023 році всеукраїнські змагання з пауерліфтингу, продовжує Інна Оробець.
Склалися обставини, що на протязі цілого 2022 року ми не змогли провести наші змагання. Ми проводили їх тільки одні. Але на даний момент завдяки нашим воїнам, які боронять нашу державу, ми змогли.
Змагаються спортсмени впродовж 5 днів. У підсумку сформують збірну України для участі у чемпіонатах Європи і світу. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Золоту медаль у континентальному кубку зі стрибків на лижах із трампліна в німецькому Клінгенталі виборов прикарпатець Євген Марусяк. Він, стрибнувши на 138 та 135,5 метрів, здобув найкращий результат. Це перша перемога на змаганнях такого рівня в історії нашої країни, написала у соцмережах голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. У суботу, 18 лютого, у конференц-залі готелю «Станіславів» відбудеться зустріч щодо безкоштовного навчання у Словаччині. Адреса проведення – Івано-Франківська, вулиця Чорновола, 7, п'ятий поверх. Деталі за телефоном 099 262 75 04. Сьогодні, 16 лютого, в прямому ефірі телеканалу НТК буде на ваші запитання відповідати міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок традиційно о 20-й годині, працюватиме безкоштовна гаряча телефонна лінія для запитань. Отож, телефонуйте та цікавтеся, що ж відбувається у нашій громаді зараз. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось, хай щастить.